кажу, яка я слаба, мене кров десь дересується. Я таких люблю. Мені як весілля нема без таких співу, без такого, то я не можу. А як на весілля, то я ж гопака давайте ж не можна, щоб не потанцювати. Хоч раз потанцюю, але добре вже доволі. така баба. Музика. Тепер уперед два шага, назад два шага. І так тупи треба гарно. Ви тепер не беретеся, як поплодете сюди вперед і назад. позагаємося, так гарно, отанцюють. Да, такі паріні здорові, як тут притям, кажу, душа радується. А душа та так, як ото перебігають, то може я дещо його пущу забуду, то він самі може то додавати, Бо то таке вже забуває. От так і раз, а тоді знов де й так, так покрунулися, а де побігли туди. Ступили. І назад завернулися. І на цю сторону ступили. о, І прийшли сюди, і покрутилися. О, так о, о, о. Conquista! Pra tá tudo aí tá aí? tá? Ó, carapé. Tá, tá. Não, tu põe dobra, trepado. Треба вже всім докладати таке зусиль, бо я, допустимо, на весіллях ми танцювали козачка, то ми поодиноку вдвох крутилися, так а так по одному, ми так в боки і ну, ну, трохи я покажу. Справляйте собі робити, що треба, вам хай вам Бог допомагає. Хай дивляться наші внуки, правнуки. Що то колись було, хоч трохи де якесь може, що буде. Ми вам дуже вдячні.